У сучасних умовах розвитку суспільства та становлення української державності надзвичайно важливим завданням є створення умов для гармонійного фізичного розвитку дітей та молоді. Безцінний подарунок для учнів Наталівської гімназії зробили батьки загиблого воїна-захисника Артура Гриценка. Влітку на території закладу відбулося відкриття сучасного спортивного майданчика із штучним покриттям вартістю 2 мільйони гривень. Міський голова, депутати міської ради високо оцінили і підтримали ініціативу Володимира та Надії Гриценків, долучились до облаштування майданчика та виділили 227 тисяч гривень на встановлення електронного табло та освітлення футбольного поля. Також приємно відзначити, що після вимушеної перерви відновлено роботи по добудові спортивного залу, на що виділено 5 мільйонів 637 тисяч гривень. Наразі виконано 70% робіт. Тривають роботи по внутрішньому оздобленню приміщення. Кладеться плитка у санвузлах та роздягальнях, встановлюється сантехніка. Завершують електромонтажні роботи, встановлення електричних щитків, автоматичних вимикачів, монтаж розеток та освітлювальних приладів. Роботи тривають. Завершення планують у 2024 році. Учнівський, батьківський та педагогічний колективи Наталівської гімназії щиро вдячні міському голові Миколі Боровцю, депутатам Звягельської міської ради, начальнику управління освіти і науки Тетяні Ващук за підтримку та виділені кошти. Дбаємо про дітей, дбаємо про майбутнє.